Одне з найнеприємніших відчуттів, що ти стоїш на місці, але не розумієш чому. І ти це можеш відчувати по декільком причинам. Я зараз тобі розкажу їх більш глибинно, ці причини, чому ти так себе відчуваєш і як зрозуміти, як зрушити з місця. Внутрішні блоки – це ті фрази в голові, які звучать, ніби твої, але справді ні. Я недостатньо хороша, зараз не час, у мене не вийде. Знайомо? Це установки з минулого, це не твоє, не теперішнє. Страх помилитися. Ти не робиш крок, бо ти боїшся помилитися. Але помилки – це не поразка, це етапи зростання. Без них не відбуваються кроки вперед. Немає чіткої цілі. Ти не знаєш, ти не уявляєш, ти не розумієш, куди ти йдеш. Якщо немає чіткого уявлення куди, ти будеш крутитися на місці. Ціль – це не лише про досягнення, це ще про напрямок. Немає цілі – немає руху. Спробуй сьогодні зробити одне. Сядь і запиши, що тебе стримує найбільше. Назви це, чесно, навіть якщо страшно. Запиши, що тебе стримує. Напишіть в коментарях свою першу причину. А я обов'язково прочитаю і дам зворотній зв'язок. Не мовчіть, це вже перший ваш крок.